Привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні.
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
Вчора зранку Коджимбо насипав багацько анонсів, але я не встиг їх додати у випуск, тому розповідаю про них сьогодні. Жахастик OD отримав ще одного трейлера. Страшенно воно нагадує атмосферу PT. Коли ця гра вийде, нам так і не розказали, проте консолі Sony вона ймовірно омине, оскільки розробляється у тісній співпраці з Мікрософтами. Причому тут Коджимбо вирішив перейти на Unreal Engine, відкинувши Деціму.
Можна запалювати свічку.
Далі Хідео показав перший арт та каст акторів Physint. Ця гра, на відміну від OD, буде ексклюзивною для PlayStation. Проєкт теж не має точної дати релізу. Крім того всього, там ще показали трейлер аніме-адаптації Death Stranding. А тим часом кіностудія А24 повідомила, що їх фільм за мотивами Death Stranding не буде простою екранізацією подій гри, а розповідатиме окрему історію у всесвіті гри. Sony офіційно підтвердили, що проведуть свій State of Play 25 вересня опівночі.
Корова приходить опівночі.
Згідно пліток, саме там показуватимуть Вульверина та Венома від інсомніаків. З офіційно підтвердженого покажуть 5 хвилин ігроладу Saros, нової гри від авторів Returnal. Загалом трансляція має тривати більше як 35 хвилин.
Точно.
Ясно.
Ubisoft анонсували нове доповнення до Avatar Frontiers of Pandora, котре вийде разом із наступним фільмом Avatar Fire and Ash, а саме 19 грудня цього року.
Подарунок.
Like Christmas.
Як на Різдво.
Оновлений Oblivion 13 жовтня отримає фізичне дискове видання, але сам диск буде тільки у версії для PlayStation 5. Для Xbox буде лише код активації в коробці, хоча той диск на PlayStation не факт, що міститиме повноцінну гру.
Нащо, яка мені з цього користь? Нащо це мені?
GSC в оновленні S.T.A.L.K.E.R 2, крім пристроїв нічного бачення та перебалансу сховків, додали нову квестову лінію та оновили жіночих персонажів. Наприклад, Гарпія тепер не ховає обличчя та має іншу зачіску, проте все ще обожнює тепленький чайочок.
Be quick about it. My tea's getting cold.
Мережею шириться відео із знімального майданчика другої частини Mortal Kombat, де можна побачити купу цікавих моментів.
I first met Carl on set, I was like, "Oh, here's Johnny Cage. Oh my gosh."
It's showtime.
This is Mortal Kombat.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.